Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І в нас сьогодні вже свято Пасха. І ми сьогодні обідаємо ось так. Такий у нас скромненький обід, тому що я трохи захворіла. Все, що змогла, те наготувала. Привіт-привіт. Ну, але вже мені краще, слава Богу. І що? Все дуже по-простому. Домашні голубці, запечене м'ясо та наш улюблений салат олів'є. Ще планувала робити цезар, але не змогла. Та так само вафля, угу, горішки, Наполеон випікала і заварний крем.
І ще Наполеон.
Яків дуже його любить, улюблений, такий смачний вийшов.
І ще я люблю, я люблю ще оце яйця.
Та мурашник, горішник. І це нам сестра передала яєчка такі ось. Вже одне бачу побили. <laughs> І булочку.
Дві. Дві.
Ось такий в нас обід. Зараз будемо їсти. Всім я хочу побажати, спочатку привітати, хто сьогодні святкує Воскресіння Ісуса Христа. Хочу побажати миру і щоб Він воскрес у ваших серцях. Це було б прекрасно. Всім я дякую за перегляд. Відео дуже коротеньке, простеньке, таке, як є домашнє. Ось такий наш хлопчик ще вітає вас. <laughs> Всім я дякую за перегляди. Всім пока-пока.